Всім привіт на моєму каналі! В сьогоднішньому відео я буду викладати стразами ось таку закладку для книги. Я її ще поза минулому році купувала на AliExpress для своєї донечки Даші. Вона вже розпочала роботу над цією закладкою, але не завершила її. І в сьогоднішньому відео я хочу викласти всі стрази, щоб ця робота була готовою. Ця закладка, знаєте, більш-менш такої нормальної якості, вона зроблена із замінника шкіри. Ось такою гарненькою кицюнею. Також в набір входить ось така китичка такого темного, синього, гарного кольору. Буду її кріпити на закладку вже коли буде готова вся робота. Стрази тут йдуть скляні, в більшості всі круглі в різних кольорах. І також є ось такі цікаві різні листочки, теж різного кольору і різної форми. Тут поруч біля мене є мій пенал з інструментами. Хто не бачив, я в попередньому відео викладала стразами цей пенал. Якщо вам цікаво, проходьте попереднє відео і подивитеся цю цікаву роботу. Користуюсь цим пеналом, зберігаю інструменти для викладки картин та масу для стилуса тут. Так, ну що ж, зараз підберу колір, який мені буде потрібно викладати, і побачимося з вами в слідуючому включенні. Насипала вже в лоток ось такі рожеві скляні стрази, зараз буду їх викладати, вони в мене йдуть під номером сім. Я цю роботу планувала взагалі-то робити не сьогодні, <clears throat> тому що в мене сьогодні приїхала величенька посилка з чотирма картинами на підрамнику. Дуже хотіла зробити вам розпаковку тієї посилки, але це планую робити вже, мабуть, завтра. Тому що сьогодні у мене, знаєте, був день закруток, зараз сезон заморозки, закруток в банки, хоча я більше заморожую всього в банки, не дуже багато закриваю, але все рівно сьогодні компоти варила. Якраз в мене зараз ще там пару банок доварюється компоту, то я так, знаєте, буду бігати, поки там все на плиті закипає, то я швиденько повикладаю, потім піду закатаю ще пару баночок. Тож з розпаковкою тієї великої посилки в мене сьогодні не склалося, ну нічого. Завтра все зроблю, відзніму і покажу вам, які там чудові картини мені приїхали. До речі, там чотири картини розміром сорок на п'ятдесят, всі на підрамнику йдуть, дуже гарні сюжети. Детальніше все розкажу, покажу вже в слідуючому відео. Так, я з цією кицюнею тут справлюся швиденько, тут нема що викладати, буквально, я думаю, хвилин п'ятнадцять і буде все готово.
Викладаю зараз ось такі світло-зелені стрази скляні. Гарні, дуже такі ніжні по кольору. Це в нас на закладці йде листя, трава в такому кольорі. Дуже все швидко викладається. Такі роботи, знаєте, поміж картинами теж так цікаво брати. Це такі невеличкі відпочивалочки і якесь трошки різноманіття, бо картини, якби, да, все одно йдуть такі в нас великі роботи, а це таке, як за виграшки взяла, повикладала тих десять-п'ятнадцять хвилин і робота готова. І начебто й цікаво, тому що тут тим більше йдуть стрази різних форм, скляні, в різних кольорах, звичайно. Для діток такі роботи дуже цікаві, але Дашенька, так, так як дитина, знаєте, повикладає трішки та віддає мені. Так, цей колір вже виклала, буду брати інший. Я, звичайно, посилання на цю кішечку, на цю закладку, точніше, залишу під відео. Кому цікаво, проходьте, дивіться, можливо, щось підберете і для себе. Там, звичайно, є багато різних малюнків на цих закладках, на багато різних цікавих тем. Так що, я пам'ятаю, хотіла декілька штук їх взяти, тому що Даша в мене ще навчається в школі. Я думала, вона буде на книжки в школу, можливо, брати ці закладки, але вона її візьме до своєї художньої книжки, яку вона читає вдома. Так, біля мене тут спить поруч Лакі, він, звичайно, похрапує так нормально, так що, якщо ви щось чуєте, не дивуйтеся. Як я вже казала сто разів, майже в кожному відео повторяю, він завжди біля мене, тим більше, коли я відзнімаю. Це якби займає трохи часу, звичайно, він біля мене. Це мій хвостик такий по п'ятах кругом за мною ходить. Я навіть компоти, коли вдень варила, він завжди був біля мене. Це таке мале.
Без мене нікуди. Так, ну що ж, я, мабуть, виключаю камеру, зараз швиденько викладу чорний колір на закладці і потім зроблю слідуюче включення. У мене таке сьогодні відео сумбурне трохи виходить, бігаю туди-сюди, то на кухню, то до алмазки, <clears throat> компоти вже дозакривала. Поставила варити курку на бульйон. Да, дуже вам треба ця інформація, дуже цікаво, але це життя. Так, зараз я викладаю стрази в кольорі бірюза, дуже гарні, подивіться. Люблю цей колір і в вишивці нитками, і в алмазці. Що ж, мені залишається викласти ось такий ще рожевий колір, і робота буде готова. З упаковки я дістала цю китичку, подивіться, якого гарного вона кольору. Краса. Зараз я прив'яжу її ось сюди до цієї закладки і потім покажу вам, що вийде. Ну все, прив'язала ось так. Так гарненько виглядає ця закладка. Поближче покажу вам всю закладку, кішечку, що вийшло. Звичайно, я її буду покривати лаком, але вже не сьогодні, тому що дуже пізня пора, вже буду бігти відпочивати. Ось така краса, така мила кішечка в квітах. Покажу стрази, що по залишку. Я вам скажу, з цим залишком можна викласти таких ще п'ять закладок, тому що багато всього залишилося. Деяких страз потрібно було буквально по дві, по три штучки, а залишилося прям так нормально. Ось цих майже всі залишилися. Ну, взагалі гарний запас. А потім відправлю ці стрази, попересипаю в пакетики у великий лоток до своїх запасів страз. Так, ось така милота. Дашуля приїде від дідуся і бабусі, побачить готову роботу, і я впевнена, що їй сподобається, вона буде з радістю користуватися такою закладкою для своєї художньої книжки. Ось таке вийшло відео в мене сьогодні. Якщо хтось із вас вже викладав подібні е, такі закладки для книг в алмазній техніці, пишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати, які саме закладки ви вже зробили.
Ну а в слідуючому відео будемо відкривати з вами посилку з великими картинами на підрамнику. Там, нагадаю, аж чотири картини в наборі в моєму замовленні прийшло. Дуже цікаві картини, впевнена, вам сподобається. Так, ну а на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Всім мирного неба над головою. Всього доброго. До зустрічі в новому рукодільному відео.